І так, про інквізицію. Святу, так би мовити, інквізицію. Як вона формувалась, з чого вона взялась, і як вона донині існує. Коли народився Ісус, Він сказав дуже багато всяких різних слів, дуже багато всяких різних мудростей. За що був і розп'ятий. Ті всі люди, які мали б вирости на Слові Ісусовому, були знищені ще малими дітьми. Ну, ким же ж вони були знищені? Іродом Великим, так? Да? От. Але ж не всі, деякі пішли далі. І от за ними якраз від Ірода Великого і почалася та вся інквізиція. За такими людьми вічно охотилися, полювали, от, їх виловлювали, вішали, четвертували на гільйотинах, спалювали, кого тільки не спалювали. От, і Джордано Бруно, і там Ян Гуса, от, і ще масу-масу всяких різних красивих жінок, яких звинувачували у відьмацтві. За те, що жінка народилася красивою, класною, її ще за то і спалювали на вогні, нав'язуючи, що вона відьма. Отака вона інквізиція. Тобто всіх мудрих людей, які б мали нести прогрес, так сказати, для людства і розвиток для нього, завжди нищили, завжди вбивали. От. Ну, вже якщо взяти більш відому інквізицію, то тобто, можна сказати, вже від часів царської Росії, давайте отако вже, якщо відтолкуватися, то тоді можна сюди включити і Єсеніна, от, якого так само за слово. У мене гайморит хронічний і постійно <laughs> насморк. От, таке діло. Так що то таке. От. І як це? Ну, одним словом, коротше говоря, від Єсеніна і до Скрябіна. От. Всі ці люди були знищені, власне, інквізицією. От. І то не буде якась їм помста за те, що вони такі. То просто людство розвивається, йде вперед. От. А таких людей, от, власне, як і ті фаріонихи всякі різні, от, і прочі, і прочі, там тягнибоки, тягни і се, і се, хто його знає, скільки там їх є. Таких людей просто лікувати в майбутньому будуть. Бо нездорові вони, дійсно, вони психічно ненормальні ті люди. От. Таких людей треба лікувати. І в майбутньому таке й буде. Вони не винуваті в тому, їх просто система такими зробила, в якій вони виросли. Так що то таке діло, не треба їх винити в чомусь, там, звинувачувати. Навіть в тому, що весь той героїн, коротше, і всякі різні фени, і проча, і проча вся різна ота всячина іде від тих всіх депутатів. Вони то все прикривають і так далі. То все йде, власне, від них. Так що ви самі вже розбирайтеся з ними. Спасайте своїх дітей, бо зроблять вони з них дебілів, наркоманів. Одним словом, не дайте дебілам зробити ваших дітей дебілами. То така людська просьба. Давайте самі про себе попіклуємося. Самі про себе, про своїх дітей, про своє майбутнє. Бо за нас ніхто того не зробить. Ніяка там Фаріониха, ніяка там Сех, і чорт знає, скільки там їх ще є. То все йде від них. Все йде від них, щоб ви знали. От. Ото весь фітаміни і проча, і проча марка, і чорт знає, скільки там є. Одним словом, хоп-хоп. Отак воно все виглядає. Отака інквізиція. Колишня і зарашня. А закон масона він один. Вбий мільйон, себе рятуй. І не важно, хто він. Ну, власне, от і все. Як воно все виглядає. Хоп-хоп. Джа Растафарай.